Шість золотих, дві срібні і шість бронзових медалей. З такими результатами сумчани повернулися з Кубку України з пауерліфтингу та жиму лежачи. Змагання відбулися в Коломиї Івано-Франківської області. З призерками спілкувався Олександр Качанов.
Сума 360 кілограмів, присяд 125 кілограмів, жим 75 і станова 160 кілограмів.
З такими результатами Ганна Гулієва стала срібною призеркою на Кубку України з класичного пауерліфтингу. Переможниці спортсменці з Івано-Франківська Уляні Лютник Ганна поступилась у 65 кілограмів. Дві медалі – золоту у пауерліфтингу в екіпіруванні та бронзову у класичному – здобула у Коломиї Віталія Алісіменко.
5 років я вже суддя національної категорії з пауерліфтингу. Раніше я випробувала свої сили на місцевому рівні, у місті Суми, обласному рівні. Ось, але ще не наважувалась поїхати на всеукраїнські змагання.
На питання, чому у класичному пауерліфтингу бронза, відповідає.
Не вистачило сил, тому що ще нема у мене того досвіду, і це перші змагання, і це вже дуже гарний результат, як на мою думку. Я бачила інших атлетів раніше і знаю, про що я говорю.
Двічі золотою стала Вікторія Лишневська. На Кубку України з класичного жиму лежачи сумчанка посіла перше місце. Ще одне золото Вікторія виборола у жимі лежачи в екіпіруванні. Це четверті всеукраїнські змагання спортсменки. До цього вона ставала переможницею та призеркою всеукраїнських змагань. Чим одна цьогорічна медаль відрізняється від іншої, говорить.
Класичний жим лежачи – це моє, це те, чим я займаюся вже не один рік. І це мені подобається. Але жим лежачи – це те, в чому я ще тільки починаю. Це цікаво, це мені теж подобається, але сказати, що більш моє, я поки не можу, бо я ще тільки на початку дороги.
Команда Сумської області на змаганнях у Коломиї виборола перше командне місце в екіпірувальному жимі у жінок, друге у екіпірувальному жимі у чоловіків і стали третіми у класичному пауерліфтингу та класичному жимі у жінок. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Крім сумчанок, золото у пауерліфтингу серед чоловіків виборов глухівчанин Андрій Степанов. На Кубку України з класичного жиму глухівчанка Катерина Поцелуєва стала срібною призеркою, Марія Сазонова виборола бронзу. З жиму лежачи Катерина Поцелуєва стала першою, Марія Сазонова – третьою. Перше місце серед чоловіків здобув глухівчанин Денис Коноваленко. Ігор Іванченко з Глухова посів третє місце.